Cappuccino Assassino завжди вважав, що його піна – це його броня, а його катани – продовження його волі. Його життя було чітким, як правильно збити еспресо, і єдиною метою захищати ранковий ритуал. Але в його холодному світі була одна людина, яка могла розтопити його – це Ballerina Cappuccina. Вона була граційною, повітряною, як хмаринка молочної піни, і тільки заради неї він відчував щось більше, ніж просто обов'язок. Одного разу, під час лютої зливи, Cappuccino Assassino отримав тривожне повідомлення. Ballerina Cappuccina, виконуючи свою ніжну місію з розповсюдження радості, потрапила у пастку. Її оточив легіон злих еспресо, які хотіли перетворити її в простий та гіркий напій. Cappuccino Assassino, не вагаючись, кинувся на допомогу. Він пробивався крізь дощ і туман. Його серце стиснулося від страху, якого він ніколи раніше не відчував. Нарешті він побачив її. Ballerina Cappuccina була оточена, але трималася до останнього. Assassino вступив у бій. Він бився як ніколи раніше, його рухи були швидкими, як блискавка. Але один із злих еспресо виявився підступним. Він вилив на балеріну Капучину чорну отруйну рідину, що повільно розчинила її, перетворивши на гірку калюжу. Cappuccino Assassino застиг. Його душа розлетілася на тисячі уламків. Він впустив свої катани. Його піна почала тріскати, а його гаряче серце стало крижаним. Він відчував, як уся його сутність, його мета і його любов витікають з нього. Замість чистої піни, з нього почала виходити чорна смердюча рідина. Його очі померкли, а замість благородного ніндзя він став бездушною оболонкою, керованою болем. Відтоді Cappuccino Assassino не захищав нікого. Він просто блукав по вулицях, його катани волочилися по асфальту, а його погляд був порожнім. Кожен його крок був нагадуванням про втрату. Він став зомбі, але не для того, щоб лякати інших, а щоб вічно блукати у своїй власній порожнечі, шукаючи ту, кого він не зміг врятувати. Його життя перетворилося на вічний, безрадісний стогін, що розчинявся в холодному вітрі.